З 13 років я молився про те, щоб Бог подарував мені дружину. В духовній семінарії в Бучі ми також продовжували молитися вже з хлопцями про своїх майбутніх дружин. І мій друг Ігор сказав, щоб Данік, візьми і молись саме так, ніби ти знаєш цю людину, що вона вже існує в цьому світі. Бог її веде, вона десь навчається, чи в школі, чи в навчальному закладі. Дійсно, я прислухався до цієї його поради і почав так молитися, просити у Бога, щоб Бог її благословляв, щоб він ходив з нею, допомагав їй, просив Бога, щоб Бог допоміг мені знайти її в цьому світі.
Я пам'ятаю, як на початку вересня 2015 року Бог подарував мені особливу розмову з ним. Я сказала Богові: Господи, я довіряю Тобі повністю своє життя. Я довіряю Тобі повністю вибір супутника життя. Я довіряю Тобі це рішення, і я хочу зі свого боку абсолютно повністю посвятити себе на служіння Тобі. І я вірю, що та людина, яку Ти для мене запланував, вона зверне увагу саме на те, як я в простоті буду робити щось для Тебе. Але потім я дещо додала. Я сказала: Господи, тепер я Твоя, і, будь ласка, дай мені саме Твого. І, будь ласка, нехай ця людина буде з Західної України, нехай вона говоритиме українською мовою, тому що для мене був дуже важливий цей фактор, адже вся моя родина родом з Західної України, я дуже люблю цю культуру, для мене дуже близькі люди саме з того краю. І я повністю довірила Богу це питання і вирішила для себе, що тепер моє життя буде абсолютно повністю присвячене Йому.
Просив Бога про те, щоб Бог мені подарував саме досвід з цією людиною, щоб я був впевнений, що ця людина саме від Бога.
В той період, коли я молилася про ту людину, що Господь мені приготував, я іноді навіть запитувала себе, чому саме такі риси я попросила у Бога? Чому саме Західної України? Чому саме людина, яка б служила Богові? Чому саме людина, яка б говорила українською мовою? Я не знаю чому. Але я питала у Бога, і мені прийшла на думку Така річ, що Господь не дарма заклав в моє серце бажання бути саме з такою людиною, що Господь, можливо, вклав в серце тієї людини, яку Він мені приготував, саме ті риси, якими Він мене наділив. І таким чином ми більше зможемо зрозуміти Божу волю.
З Наталією ми познайомилися на сильному поколінні.
Тільки зараз я усвідомлюю, що Бог почав відповідати буквально через декілька днів.
На 12 вересня ми приїхали з групою сильного покоління в Харків для того, щоб зустрітися, поспілкуватися разом з друзями.
Ми з ними познайомилися ще влітку на проєкті. Вранці, коли я прийшла в суботу в церкву, я побачила там Даниїла. Пройшло служіння, і ввечері, коли ми йшли на молодіжне служіння, він запропонував мені
Був момент, коли мені вдалося Наталю запросити
разом з ними прогулятися по Харкову.
погуляти, поспілкуватися з нею.
Я погодилася. Наступного дня, коли ми прогулювалися по Харкові, ми розмовляли з ним. Для мене було також дуже важливо, щоб людина, яку Господь приготував для мене, щоб вона сприймала саме мою душу, такою, яка вона є. Щоб ми розуміли один одного, щоб ми поважали, дуже цінували тим досвідом, який Господь подарував кожному з нас.
І я зрозумів, що це та людина, яка дійсно не просто живе в цьому світі, а живе разом з Богом. Вона мені розповідала про свої досвіди, про те, як Бог її веде, про те, як Бог робить чудеса в її житті. Я просто з захопленням слухав ті розповіді, які вона розказувала.
Я відчувала, що ці досвіди, які настільки є дорогі для мене, вони дорогі також і для нього.
Я просто закохався в ці досвіди і в її характер. Мені дуже сподобався її внутрішній світ. Після того, як ми погуляли, в неділю ми мали їхати вже з групою додому, я вирішив, що я залишуся. Вечором мала бути молодіжка, я знайшов номер Наталі, подзвонив до неї.
Наступного дня, коли в мене була лекція по офтальмології, я бачу, якийсь номер дзвонить. Я підняла трубку, і я була просто вражена. Це був Даниїл. Він вирішив ще на один день залишитися в Харкові, щоб знову зустрітися зі мною. Саме в той вечір у нас була молодіжна зустріч. Ми знову зустрілися, і ввечері,
Після молодіжної зустрічі ми відправилися додому. І я розумів, що це той момент, коли треба щось робити. І я вирішив Наталі запропонувати зустрічатися, але так як ми були там не одні, то мені не вдалося це зробити.
коли він проводжав мене, ми якось особливо з ним попрощалися.
В той вечір вона по-особливому обійняла мене. І коли я вже пішов на зупинку, хоча мені не вдалося там Поспілкуватися з нею, серйозно поговорити, але я знав, що в мене є шанс, і я ще раз приїду.
Проходив час, та я вернулася до свого буденного життя. Я навчалася, служила в церкві. Та якось,
В кінці листопада відбувався конгрес в Харкові, і
коли вранці в суботу я зайшла до церкви, я побачила там Даниїла.
я знову вирішив приїхати для того, щоб побачити її там.
Я була настільки вражена, адже між Рівнем та Харковом більше ніж 500 кілометрів. Чому він приїхав саме тоді? Чому він приїхав саме в Харків?
Коли я зайшов в зал, дивлюсь, вона сидить і звернула на мене увагу, я теж на неї звернув увагу і підійшов до неї. Ми поспілкувалися.
Але ввечері, коли прийшла додому та зайшла в контакт,
Побачив, що вона в онлайн, і вирішив написати їй.
Даниїл пропонує мені наступного дня знову зустрітися.
Я відправив їй смс-ку про те, щоб ми зустрілися разом.
Ту ніч я майже не спала, я весь час хвилювалася, молилася і думала, що я йому скажу.
Ми зустрілися, і в цей день мені хотілося щиро з нею поспілкуватися. Я хотів сказати їй про всі свої наміри, про всю серйозність.
В один момент я зрозуміла. Я відчула на фізичному рівні, що з нами йде Ісус. У мене було таке відчуття, ніби я можу просто протягнути руку і відчути Його, що Він поряд. Я була настільки вражена, адже в своєму житті я такого ніколи не відчувала. Далі ми дійшли з ним до озера.
Коли ми знайшли таке тихе місце,
Він запропонував помолитися. Мені також дуже сподобалося, що на початку кожної справи Даниїл узгоджував всі питання з Богом.
ми разом помолилися.
Він сказав, що я подобаюся йому і що він би хотів, щоб він разом зі своєю дружиною служив Богові.
Я сказав про те, що хочу мати дружину від Бога, яка буде разом зі мною служити йому.
В той момент я звернула особливу увагу на серйозність його намірів, на те, що він хоче прожити своє життя з великим сенсом, на те, що він хоче служити Богові, хоче служити людям. І він хоче, щоб я допомагала йому в цьому. Адже саме про це я просила в Ісуса Христа. Я дуже хвилювалася, тому що я не очікувала, що моє життя зустрінеться з такими змінами. І тому я запропонувала Даниїлові обговорити все. Я не знала, що йому відповісти, але потім я вирішила для себе, що то відчуття присутності Христа, воно має особливе значення для мене. І ми з Даниїлом помолилися, я сказала, що буду думати.
Ну і ми вирішили дружити після цього. Хоча, коли вона йшла туди, вона йшла з думкою про те, що вона відмовить мені. Але після того, як ми поспілкувалися, вона все ж таки сказала: давай я подумаю.
Проходив час, ми з Даниїлом почали ближче спілкуватися, і протягом вже першого місяця дуже часто під час нашої розмови я не могла стримати сліз. Я була настільки вражена, тому що ми говорили з Даниїлом по телефоні, він розповідав мені, що сьогодні він ходив до будинку престарілих, сьогодні він ходив до людини, в якої цироз печінки, яка дуже п'є, він розповідав їм про Христа. Я була настільки вражена, що в його молодому віці в нього зовсім інші цінності, ніж у людей в цьому світі.
Коли я молився про свою майбутню дружину, то я просив Бога, щоб це був для мене досвід. І Бог так і зробив. Бог відкривався, Бог показував свою любов, Бог вів. І за це йому слава.
26 лютого у мене було день народження, і Даниїл з самого ранку приїхав до нас в Харків. Ми побачилися з ним, побули в мене на навчанні, і після цього, коли ми поверталися додому, він сказав: «Наталя, давай з тобою знову підемо на те місце, там, де він запропонував мені зустрічатися». Звичайно, я погодилася, ми прийшли туди, і в той день я взяла з собою разом Біблію. Ми помолилися з ним, він попросив мене її і відкрив книгу «Буття», у вірші, де записано, що недобре бути людині одній, що Господь створив помічника, відповідного до цієї людини. Я підняла на нього очі, і він сказав: «Наталі, виходь за мене заміж». Я була в такому шоці, тому що я навіть уявити собі не могла, що все може бути так, все може бути так швидко. Я в одну хвилинку задумалася, але знову відчуваючи велику підтримку Божу, його присутність, я сказала: так, я згодна. Пройшов час, і зовсім скоро ми приїхали до Даниїла додому. І я пам'ятаю, як в неділю Даниїл пішов на пасторську зустріч, а я залишилась з його батьками вдома. Я вже збирала речі, тому що скоро збиралася їхати додому. І я зайшла в кімнату для гостей, там сиділа мама. І я підійшла до неї, ми настільки щиро з нею поговорили, я розповідала їй про свою родину, розповідала про наше життя, про ті досвіди, які були в нашому житті. І потім ми разом з нею молилися. В цій молитві я перший раз назвала її своєю мамою, а тата – татом. І коли ми закінчили молитися, я відкрила очі і побачила, як мама плаче. Для мене це було дуже великим знаком, що я стала дійсно частиною цієї родини. Вона назвала мене своєю золотою. І з цього часу я настільки зріднилася з ними, вони стали настільки дорогими для мене.
Взагалі всі ті події, які відбувалися, було просто чудо Боже. І те, як Він вів, як Він благословляв нас, дарував нам чудові досвіди. І в цих своїх відносинах Бог нас благословив, і ми молились про те, щоб ми були благословенням для інших людей, щоб інші люди бачили нас і вони брали з нас приклад. І Бог також і в цьому благословив нас. І я дуже вдячний йому за це, за те, що він так чудово провів нас через усе це. І якщо хтось там може казати, що Бог десь далеко, Бог не піклується про нас, то я скажу, що Бог він дуже близько. І він хоче бути з нами, але чи ми будемо з ним? Чи ми будемо наші відносини будувати разом з ним, разом на Ісусі Христі?
Бог, Він великий. Він разом з нами переживає ті моменти, коли нам здається, що його зовсім немає поряд. Він доказав свою велику і незрозумілу для мене любов. Коли я задавала йому безліч запитань, він вже мав на них безліч відповідей. Він подарував мені найбільше щастя в моєму житті. Він подарував мені того, про кого я молилась так довго років, і хто молився про мене.
Якщо ми будуємо свої відносини без Ісуса, то в цих відносинах немає любові. Навіть якщо ми десь бачимо цю любов, думаємо, що є любов, насправді її немає, тому що Ісус є любов. Там, де немає Ісуса, немає любові. І самий великий досвід, мабуть, це той, коли Бог, Він мені відкривав свою любов через неї. Під час нашого спілкування я бачив велику, неймовірну любов Божу до мене, яку Він проявляє через неї.
Я вірю, що Господь продовжує вести нас, що Він буде дарувати нам ще більші досвіди з Ним, що Він подарує нам прекрасне, наповнене служінням Йому життя, за що йому безмежно вдячна.